Про таке кохання пишуть романи. 2024 рік подарує незабутню зустріч трьом знакам зодіаку. Астрологи назвали три знаки зодіаку, яким 2024 рік принесе нове кохання та незабутні враження. Водолії. Всесвіт налаштований на те, щоб об'єднати водоліїв з їхньою другою половинкою. Скажіть так випадковим можливостям і повірте, що Всесвіт веде вас до кохання. Леви. Цього року левам слід зосередитись на любові до себе та дозволити своїй енергії привабити партнера. Про вашу історію кохання писатимуть в книгах. Нехай ваша впевненість стане магнітом для кохання, яке прямує до вас. Скорпіони. Скорпіонам цього року важливо зосередитися на тому, щоб прийняти вразливість і дозволити своїм емоціям керувати собою. Не бійтеся висловлювати свої почуття, хоч би як складно це не здавалося спочатку.